Валентин Миколайович, вітаю вас сьогодні з перемогою. Прокоментуйте гру вашої команди. Були ви дещо сьогодні емоційні. Що сьогодні вийшло, що не вийшло, і взагалі декілька слів про гру.
Ну, футбол, ви знаєте, це емоції. Ну, один момент я не буду коментувати. Було команда Базіса, дуже хороша команда. Я ж кажу, такі моменти сьогодні були досить цікаві, але не, хай це буде на совісті тих людей, які обслуговували цей матч. Я дуже вдячний своїй команді. Ми сьогодні, я рахую, виграли саме в боротьбі. І ми реалізували свої моменти. І я ж, як сказав, після першого матчу ми з УТК грали, ми програли боротьбу, плюс майстерність у той команди була краще. Але сьогодні ми в боротьбі в першу чергу, я рахую, перемогли, і з того і склався цей результат.
Кого можете з новачків виділити сьогодні? Хто найбільше виділявся або, можливо, хто вам більше сподобався з тих гравців, які поповнили команду трансферною?
Ну і ще раз повторюсь, у нас нова команда. Сьогодні додався у нас гравець один Грипа Вадим. Зразу видно, що це футболіст хорошого рівня. Я йому вдячний, що він додався до нашої команди. Але сьогодні я не буду когось виділяти. У нас сьогодні зіграла вся команда. В першу чергу ще вдячний заміні, вона вийшла і підсилила гру. І з цього склався у нас результат.
А як оціните гол Нікієнка Віталія?
Ну, це, я скажу, це вища ліга. Прем'єр-ліга українського футболу.
Вітаю вас ще раз з першою перемогою на обласному рівні. Вам в майбутньому удачі і успіхів.
Дякую.